Тут йде мова не про обшука і виїмку, а просто у наданні документів. На жаль, сказати не можу, що саме, але це мова йде за період до 2020 року. Тобто є кримінальні справи, які відкриті, ну і це в процесуальному порядку вони вилучають. Ну і будь-який період, я розумію, що вони повинні перевіряти, слідкувати. Але так, як перевіряє зараз міську раду, напевно, не перевіряли ще ніколи. Там є певна справа, я не можу її озвучити, певно, що. Але я вже думаю, вже по наслідкам ви все це почуєте.
Що вони культуру пере, соціалку, ЖКГ.
Ні, це мова йшла за... Я не знаю, чи можна це говорити. Сказали, що не можна. Ну, що це не було розголошено. Ну, це не культура, не соціалка.